Чоловіки, зараз звертаюсь до вас. В сімдесят років вам чашку чаю принесе жінка, а не друзі та не дівчата на вечір, з якими ви так любите проводити час. Навчіться ставити пріоритети правильно.
Чоловіки, навчіться ставити, ставити пріоритети правильно. Дивіться, статистика середнього віку життя чоловіка в Україні шістдесят п'ять років. Не факт, що ви доживете до сімдесяти. Така от, як би сказати, правда гірка, що чоловіки в Україні живуть небагато. Це перше. А друге, якщо ви будете жити для себе, будете мати якісь хобі, там, і бізнес і так далі, от, і навіть якщо ви не будете одружені, будете там, припустимо, похилого віку, ну там за шістдесят плюс, але будете мати якусь свою компанію, яка вам буде приносити гроші, так? То вам чашку води принесе ваша, як би сказати, там, ви собі там наймете якусь там додому, там, домогосподарку, так? Яка там буде готувати, там прибирати, так? За гроші. От вона вам ту, цей, ту, ту, ту водичку і принесе. І, і повірте, що та домогосподарка, яку ви будете платити, так? Вона вам обійдеться набагато дешевше, ніж дружина. І це факт. От і все. Ви собі в похилому віці будете при грошах, у вас буде хороший будинок, ну, ви собі там наймете прибиральницю там і так далі, там, хто вам буде готувати і так далі. А якщо, припустимо, скоріше, якщо ви одружитесь, ну, тут ще теж не факт, тому що, по-перше, ну, от, жінка вам буде їсти мозок, а це явно вам не добавить років життя, повірте. Ну, от. Я думаю, ті чоловіки, які живуть самі і все задоволення в них, як би сказати, ну, не довше проживуть, чим ті, яких постійно пиляє жінка, яка завжди чимось незадоволена, якій завжди чогось все мало і якій завжди щось не так. Повірте. Просто е, того чоловіка, який сам, в нього нема таких проблем, йому ніхто не пиляє мозок, і він просто, як би сказати, думаю, проживе довше. Дякую всім за увагу. Вподобаєчки прижимаємо і побачимося.